Думаю, упередження доступності відіграє важливу роль у прийнятті рішень щодо вакцинування, особливо якщо ви з розвиненої країни. Моє уявлення про кір обмежується висипом на шкірі та червоними цяточками на тілі. Та в Афганістані від кору щороку помирає близько 50 тисяч людей. Я виріс у розвиненій країні і, завдяки щепленню. Ми позбулися таких хвороб. у мене кір не асоціюється зі смертельною небезпекою. Вона не спадає мені на думку, коли я розмірковую, чи варто робити вакцинацію. Також тут вступає в дію схильність до підтвердження своєї точки зору і вибіркове свідчення. Якщо ви робите дитині щеплення, це вже певна дія з вашого боку. Певний вчинок. Якщо після щеплення з дитиною трапляється щось погане, це ваша провина, адже ви це зробили. А якщо ви не зробили щеплення дитині, то ніякої дії з вашого боку не відбулося. І здебільшого люди почуваються значно комфортніше, коли щось погане трапляється не внаслідок їхньої дії, а внаслідок її відсутності. Так, я думаю, що упередження доступності. Дуже сильно впливає на рішення щодо вакцинації. Ми розмовляли з Яном Фрейзером про ракові кластери. якщо розглядати цю тему у контексті нашого курсу, вона дуже цікава. адже в її обговоренні задіяні усі речі, про які ми розповідали. усе про що ми говорили. Упередження, схильності, усе. Розглянемо кілька прикладів. Перший зовсім неподалік в австралійській телерадіомовній корпорації у Брізбені Вважалося, що це раковий кластер. А що це означає? Усе почалося з того, що у шістьох вісьмох жінок, які там працювали, виявили рак молочної залози. Потім кількість захворювань збільшилася до 10-12. наскільки я пам'ятаю. Зрештою, рак молочної залози виявили у 15 жінок. Серед можливих причин захворювання зазначили стіл, за яким працювали всі жінки чи нічну зміну. захворювання могло спричинити багато чинників. Намагалися виявити, які саме. Спершу жінки перестали приходити на роботу. Годі з мене цього та потім вони поверталися, казали, ми хочемо працювати в іншій будівлі. Тут смертельна пастка. Це постійно висвітлювалося змі. Та й самі жінки працювали у змі. А це опередження доступності. Також вступав у дію каскад доступності, про який казав Канеман. Усі шукали спільну причину захворювання. Про це ми теж говорили тож у 15 жінок діагностували рак. Поставимо себе на їхнє місце. б бачили те саме. Про це в інтерв'ю нам розповідав Канеман Гілович, Том Гілович. він наводив приклад із Сейганом. якби мені наснилося, що мій дідусь помирає. Ви б не переконали мене, що то був лише сон, і не варто дзвонити дідусю. Тут те саме. Ми бачимо дві речі: кластер і діагноз. Це дуже страшна та особиста подія. І сталася вона не лише з нами. Тож ми шукаємо зв'язок, якого може і не існувати. Рак виявили у 15 жінок. А це багато? Багато, порівняно з якою цифрою? скільки людей там працює? 20? тоді це величезна цифра. А якщо там працює 20 тисяч людей, тоді не дуже велика. Що мається на увазі під працівником компанії? Ми враховуємо їх усіх людей із повним робочим днем, неповним, фрілансерів, будівельників. Скількох людей ми враховуємо Який часовий проміжок? Тиждень? п'ять років, п'ятдесят треба визначити, з чим ми порівнюємо цю кількість захворювань правильно. З Чим ми порівнюємо цю кількість саме так і роблять в епідеміологічних звітах. Так зробили із телестудією, щоб побачити, чи дійсно там відбувається щось дивне? Ці дослідження проводили ще в дію вступає статистичний принцип. пам'ятаєте приклад із бігом днів народжень? Чи дивно те, що у 15 жінок виявили рак? Деяким чином так, але якщо розглядати це у контексті цілої країни? то нічого дивного немає. було б дивніше, якби такого скупчення не існувало. Було б дуже дивно, якби по всій Австралії не виявили 15 жінок, які працюють на одній роботі і мають одну і ту саму хворобу. Варто розглядати проблему з багатьох сторін, дослідити молочну залозу, щоб з'ясувати, чи була якась спільна причина, а її не було. Виявилося, що це скоріше випадковість. Це могло бути не кластером, а чимось іншим, ілюзорною кореляцією. Ілюзорною кореляцією, саме так. Пригадай, що ми говорили про зміну суджень. Уяви, що цей діагноз поставили тобі і твоїм колегам. Вони працюють поруч і теж хворіють на рак. Тебе не зможуть переконати, що це лише випадковість. Збіг. Їх намагалися переконати. Але і мене б також не переконали ніяк. Коли нам наводять факти, що ми з ними робимо? це досить неоднозначна ситуація. Тут вступають у дію багато чинників. Сподіваюся, що люди застосовуватимуть усе, що ми вивчили, і побачать, як упередження та схильності діють у даному твердженні щодо здоров'я та інших твердженнях, які ми не мали змоги розглянути. У цьому епізоді ми розглядали твердження про здоров'я, у попередньому твердження про надприродне, А в наступному розглянемо прикладні твердження. Зачепимо досить великі питання. Одне з них віра у зміну клімату, а друге певним чином стосується відбитків пальців, ДНК і судово-медичної експертизи.